Цього року комісія при виконавчому комітеті Шосткинської міськради отримала тисячу сто тридцять сім інформаційних повідомлень про пошкодження приватних об'єктів внаслідок російської агресії. Більша частка з цього переліку – квартири, говорить начальник відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб.
вісімдесят сім і сім десятих це квартири і дев'ять дев'яносто чотири відсотка це буде приватні будинки. Згідно заяв, які були подані на отримання компенсації за пошкоджене майно, то їх до комісії надійшло триста дев'яносто п'ять заяв, які комісії були опрацьовані, і, е, з триста дев'яносто п'яти заяв надано компенсацію триста двадцяти, е, мешканцям нашої громади на загальну суму п'ятнадцять мільйонів сто шістдесят три тисячі сімсот сімдесят три гривни і шістдесят чотири копійки.
Механізм надання компенсації регламентується чинним законодавством. Власник житла звертається через застосунок «Дія», спочатку подавши повідомлення про пошкоджений об'єкт, а потім на підставі цього повідомлення подає до комісії у міськраді заяву про отримання компенсації. Якщо квартира має двох або більше власників, заявник повинен отримати згоду співвласників на отримання компенсації.
Для, е, того, щоб комісія опрацювала заяву на отримання компенсації, заявнику необхідно подати до комісії, е, витяг з Державного реєстру речових прав на дане майно, технічний паспорт на квартиру, е, от, власний паспорт громадянина України, е, ідентифікаційний код, а також замовити в застосунку «Дія» витяг про відсутність судимості.
Подати повідомлення та заяву можна через застосунок «Дія» на смартфоні. У разі відсутності смартфона мешканці можуть звернутися за методичною допомогою до Центру надання адміністративних послуг.
Сума компенсації розраховується у відповідності до чек-листа, от, і у відповідності до тих пошкоджень, які, е, зазнало майно. Найчастіше це, е, ну, скління, вікна, ну, це така сама найбільша частина, е, отримання компенсації за пошкоджене майно. А так, е, комісія нараховувала і за міжкімнатні двері, за вхідні двері, за стелі, стіни, е, підлогу, дах.
Важливою умовою для отримання компенсації є наявність всіх документів, що підтверджують право власності в належному стані. У дві тисячі двадцять четвертому році комісія неодноразово зверталась до мешканців з проханням перевірити дані про право власності в єдиному державному реєстрі, оскільки реєстр почав функціонувати з дві тисячі п'ятнадцятого року, а право власності багато хто набув раніше. Тому рекомендується перевірити та оновити інформацію про своє майно в Державному реєстрі речових прав. Якщо ж з Документами все гаразд, згідно з постановою Кабміну, термін опрацювання заяви на компенсацію становить один місяць. Однак, залежно від оперативності надання заявником необхідних документів, цей термін може бути скорочений.
В нас, мабуть, один із випадків, коли там за днів п'ять була нарахована компенсація. Ну, але ще є е, наступна частина державної програми, коли міністерство здійснює виплату. То тут вже залежить від, від, від міністерства, і вони вже контролюють цю виплату.
Олексій Трегуб закликає тих, хто отримав компенсацію, витрачати кошти згідно з чек-листом, відповідно якого нараховані кошти.
То, що зазначено е, той перелік робіт або матеріалів, е, які зазначені в чек-листі. От. Також е, хотілося б зазначити, коли е, подаєте заяву на отримання компенсації, ви вказуєте номера телефонів, вказуєте електронні адреси, за якими можна комісії до вас звертатися, то, будь ласка, е, читайте повідомлення на електронних поштах, які комісія направляє, от, і відповідайте на телефонні дзвінки. Це все на сьогоднішній день прискорить оформлення заяв і прийняття рішень комісії, прийняття рішенням виконкому про нарахування компенсації.
Крім компенсацій за пошкоджене майно, у Шосткинській громаді також виплачувались кошти за повністю знищене житло. За словами Олексія Трегуба, таку компенсацію отримали чотири мешканці громади. Зокрема, йдеться про один повністю зруйнований будинок у місті Шостка та триквартирний будинок, знищений у селищі Вороніж. Була виплачена компенсація на загальну суму чотири мільйони п'ятсот одна тисяча гривень.